Як отримати законних два гектари землі, що положено кожному українцю? Так, дійсно, відповідно до Конституції України, вся земля належить народу України. Але, на жаль, це далеко не так, і народ України ніяким чином не може її отримати. Якщо взяти в законодавчому полі, як отримати бажану земельну ділянку, ви повинні написати заяву про надання вам дозволу на розроблення документації з землеустрою, до заяви додати паспортні дані, викопіювання бажаного місця розташування земельної ділянки. Але, на жаль, виникають трудності. З практичних знань виходить наступним чином. Ви пишете таку заяву, знаходите таку земельну ділянку і вуаля, орган місцевого самоврядування відмовляє в зв'язку з тим, що і переписують як відповідно до ем, земельного кодексу, не відповідає генеральному плану, не відповідає містобудівній документації і ряд таких відмов. Якщо вглубитися в цю відмову і стати тошнотиком, як я говорила на минулому нашому ефірі, то виникне наступна дія. Ви запитаєте, от конкретно вам прийшла відмова, запитайте мене, а дайте мені, пожалуйста, викопіювання з генерального плану, що там не передбачено. Бо якщо ви розумна людина, ви звернетеся до професіоналів, які перевірять вказану вами земельну ділянку і з'ясують всі обставини відповідно до генерального, відповідно до містобудівної документації, щоб ця земельна ділянка відповідала всім вимогам. В тому числі перевірять на наявність переданих у власність даної земельної ділянки. Бо не забуваємо про те, що може бути таке, що дана земельна ділянка, яку ви виділили, яка не внесена до публічної площини, вона вже має зареєстрований державний акт, наприклад, оранжевого кольору, який не містить кадастрового номера. І тоді дійсно така відмова буде правомірною. Тобто, перед тим, як звертатися до органу місцевого самоврядування, ви повинні чітко перевірити вашу земельну ділянку, щоб вона, ну, явно була ніким не зайнята і е, щоб вона відповідала всім характеристикам, в тому числі містобудівним документаціям. Тоді, якщо вони вам пишуть таку відмову, ви пишете заяву до суду і в судовому порядку е, таку заяву, е, таке рішення оскаржуєте. Вчора ми спілкувалися з нашим клієнтом, він тут у нас в Полтавській області, в нього взагалі унікальна ситуація. Людина звернулася до органу місцевого самоврядування з двома заявами. Перша заява була в шостому місяці двадцять третього року, друга заява була в жовтні місяці двадцять третього року.
Обидві заяви, на, на минуточку, да, увага, просить надати дозвіл йому на розроблення документації землеустрою, щоб в подальшому на аукціоні придбати право оренди. Тобто людина зацікавлена в тому, щоб дана земельна ділянка вийшла на аукціон і на аукціоні її взяти в оренду. І заяви ці не розглядаються. Чому? Запитання, чому не розглядаються заяви? Відповіді не дають. Відповідь була, остання відповідь, яка надійшла від нашого славнозвісного департаменту, що треба довивчити питання. Скільки ще раз, скільки вам треба часу вивчати одне й те ж саме питання, яке безпосередньо вже п'ять чи шість разів виходило на засідання комісії. Ну, неймовірна ситуація, да? Тому особа прийняла рішення звернутися до суду і в судовому порядку оскаржити таке, скажімо, таку бездіяльність. І визнає бездіяльність органу місцевого самоврядування, в тому числі бездіяльність самої голови місцевої ради. І вуаля, приходить від, <laughs> відповідь на, приходить відзив на позов, в якому вони описують, чого буде відмова. Але ж, вибачте, відмови ще немає, ви ще ж не розглянули його на сесії. Відмову ви вже ще не озвучили, ми лише оскаржуємо ваші дії і визнаємо вашу бездіяльність. Ви повинні показати, чого ви бездіяльничаєте, а не чого ви вже плануєте відмовити в цьому питанні. Те, що ви відмовите, то вже буде окремий позов, а тут окрема ситуація, чого ви бездіяльничаєте. Тому це було виглядало дуже смішно. І от знову ж таки, відповідаючи на ваше запитання, я хочу сказати, що дуже тяжко в органі місцевого самоврядування добитися ось цих бажаних двох гектарів земельних ділянок, хоча вони реально є. Тому я постійно закликаю самі територіальні органи, створюйте такі резерви, які будуть для учасників бойових дій, які будуть для громадян. Можливо, не буде по два гектара кожному, але якась частина землі, яку ви потім висвітлите, і хто, той, хто забажає отримати земельні ділянки, вони з'являться, напишуть відповідні заяви і отримають ці земельні ділянки собі у власність. Не кожен хоче отримати ці землі, але ті, хто хочуть, ті повинні їх отримати. Наостанок хочу сказати по цьому питанню, що в будь-якому разі ви завжди пам'ятайте, що на сьогоднішній час ви не зможете реалізувати цю, це бажання, оскільки існує пряма заборона закону щодо надання та передачі у власність під час воєнного стану в Україні. Тож потрібно зачекати до завершення воєнного стану в Україні. Дякую вам за ваше запитання.